Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Makeup Therapy. Мене звати Діана, і сьогодні ми поговоримо про косметику. Перше відео на YouTube мені б хотілося зробити максимально комфортним. Тому ми сьогодні будемо просто робити макіяж з косметики, яка мені подобається, на яку в мене сьогодні є настрій. Я трішки буду про неї розповідати, ділитися нею враженнями. Тому ми починаємо. Спочатку хочу нанести трішки крему під очі. В мене він від DHC Made in Japan. До речі, на задньому фоні шкребеться, бігає Шайні. Знаєте, я не можу її закрити в іншій кімнаті, я не можу її нікуди діти. Тому вона буде зі мною дуже часто у відео щось шкрябатись, бігати, гратись, їсти, плямкати, спати, робити все, що завгодно, тому звикайте, це собака, це тварина. Я наношу SPF від Bioma. Якщо порівнювати з іншими, трішки дорожчими засобами SPF, то цей уступає. Це навіть не крем, це просто такий зволожувальний гель з SPF 30. Мені подобається їхнє упакування, але, знаєте, мені не дуже подобається сам крем. Наношу праймер від NYX. Я його купила нещодавно по рекомендації українських блогерів, і я можу сказати, що вони були праві. Це настільки класний, крутий продукт. В мене чимало праймерів, і зараз це мій фаворит. Для сухої шкіри дуже крута річ. Він, знаєте, і зволожує, і розгладжує, і заспокоює шкіру. Це дуже приємні відчуття. Далі наношу консилер. Це класний консилер. Він входить в топ 100 бестселерів на Sephora. Це консилер від NARS. Він у мене у відтінку Light 1.25 Affogato. Це такий, знаєте, дуже щільний full coverage консилер. Єдиний мінус – це упакування. Настільки воно незручне і мені якось так некомфортно лізти туди пальцем або кісточкою, тому от за упакуванням можна сказати, що це не супер nice, але в цілому класний продукт. Зафарбовувати всі мої почервоніння – це задача з дірочкою, тому що в мене їх багато, але у вас класна можливість подивитися, як він працює, як він все-таки перекриває. Ми закінчили з консилером і буду наносити тональну основу від Dior Backstage. Він дуже класно пасує для сухої шкіри, для жирненької і нормальної, ну, він буде занадто таким, знаєте, вологеньким. Він дає таке glow сяйво. До речі, ця тональна, вона з medium coverage, трішки засвітлий для мене, але у мене так часто, коли я купую якусь тональну чи консилер в магазині, блін, класно мачиться, все окей. Приходжу додому, проходить тиждень, два, три, і я розумію, що та нафіга. Далі використовую бронзер. Бронзер від Chanel.
Мені його теж розрекламувала і продала українська блогерша, тому що вона так смачно це все, знаєте, подала, і мені його захотілося, хоча я його не планувала. Його купити можна лише в офіційних магазинах, або на офіційному сайті, або якихось офіційних представників. На Сефорі, на жаль, його чомусь купити не можна. Дуже красиве упакування, здається, таке дуже велике, але відкриваємо, і тут лише, <laughs> ну, навіть не півбанки, навіть менше, ніж півбанки. Продукту тут лише 30 грамів. Але я користуюсь ним півроку, і, якщо чесно, навіть я б не сказала, що я дійшла якби до половини. Він не дуже пігментований, з ним переборщити важко, дуже легко тушується, але, знаєте, в мене таке відчуття, ніби він трішки під'їдає тональний. Хочу ще нанести на очі. Так, закінчила я з бронзером. Наступне, що я буду наносити, це замість рум'ян. Замість рум'ян я хочу взяти помаду від MAC. У мене було дуже таке предвзяте відношення до рум'ян, тому що мені дуже не подобається, коли моє обличчя занадто таке рум'яне, бо я і так, в мене червоні щічки завжди проступають, проявляються через декілька годин після нанесення макіяжу, тому, знаєте, мені немає сенсу наносити багато рум'ян. Я не люблю їх багато на обличчі, мені не подобаються рум'яна ось тут, тому я їх туди не кладу. Якщо у вас немає рум'ян, ви можете завжди використовувати будь-яку таку помаду. У мене вона у відтінку Velvet Teddy. Я не знаю, що це за edition, якщо чесно, чи це регулярна їхня лінійка. Мені її поклали як семпл. Семпл, уявіть, оце семпл. Нормальний семпл. Офігенний семпл. І вона мені спочатку не дуже сподобалась, я її закинула в косметичку і забула, а потім я така достала not bad, not bad. І почала використовувати як рум'яна. І трішки хочу ще додати на носик. Далі буду наносити пудру. Пудра в мене від Dior Backstage. Знаєте, коли я її купила, це не була настільки офігенна пудра. Я її настільки любила, тому що вона давала таке дуже легеньке сяйво. Та вона була з якимись такими блискітками, вона дуже легко перекривала. І я була просто в захваті від неї. Вона в мене вже рік, і, як бачите, в мене утворився вже такий перший пен. Але я була не дуже досвідченою, і якийсь період часу я дуже активно лізла брудними кісточками в продукт. І цим я його зіпсувала, він почав покриватися таким пльоночкою. Щоб чистити цю пленочку, потрібно так хорошенько, знаєте, почистити. Коли ти щищаєш, ти щищаєш теж дуже багато продукту. А потім ще були такі грішки, як волога кісточка, і після цього все, формула зіпсувалась, формула більше не працює. Ця пудра більше не дає цього легенького сяйва, вона просто стала такою, знаєте, напівпрозорою і почала покриватися плівочкою. Тому я думаю, я дуже швидко закінчу цей продукт, хоча я не знаю, що мені з ним робити, варто мені його закінчувати чи просто перейти на якийсь інший, але в мене до неї дуже теплі почуття, вона дуже класна. Єдине, що от, ну, вже з нею працювати не так приємно, і взагалі вже вона не настільки робоча, як це було до цього. От вона в мене знову замаслянилась, і достати звідси якийсь цей, це потрібно, ну, дуже хорошенько так поюзати кісточкою по поверхні, потрібно знову чистити. Але хочу, давайте я покажу, як вона все-таки працює на половині обличчя. Собака в мене тут все краде. Наношу тільки наполовину. Вона не закриває, вона, знаєте, вона не перекриває на всі 110. Тобто вона залишає оце glow сяйво у вас на обличчі, тобто не потрібно переживати, що вона матова-матова. Її дуже легко контролювати. Ось тут без пудри, тут з пудрою. І знаєте, все-таки оце світіння, воно залишається з нею, тобто вона не дає такий мат-мат. Нанесення пудри – це просто таке задоволення. Ця кісточка в мене коштує долар. <laughs> Я купила її в Daiso. І насправді спочатку вона дуже смерділа, але я її декілька разів помила, і тепер вона настільки приємна. Хочу далі зафіксувати setting спреєм. Він у мене від Charlotte Tilbury. Я дуже боялася його купувати, ну, банально тому, що він коштує дорого. Але коли я його купила і нарешті якби нанесла на обличчя, я дуже здивувалася, тому що я зрозуміла, що ви можете наносити на обличчя не дуже стійкі продукти, але з цим setting спреєм вони будуть триматися як хороший люкс. Тобто нічого не пливе, нічого не повзе, десь 6 годин, 6-8 годин ідеально. Далі наношу від NYX <laughs> The Brow Glue від NYX. Не можу сказати, що це хороший продукт. Дуже важко контролювати кількість продукту на кісточці. Зазвичай вилазить дуже забагато, і його стільки не потрібно. Фіксує він не железобетонно, але щось фіксує. Якщо не помиляюсь, цей продукт є у різних відтінках, тобто є і з кольором, і без. У мене він прозорий. Зачісую це все вперед, потім це все зачісую назад і знову вперед. Те саме роблю з іншою стороною. Хочу нанести на очі кремові стіки від Bobbi Brown і від Лаури. Це прийшло мені від Sephora як семпл. І я скажу, що класні семпли. Нормальний розмір, можна сказати, full size. Мені таких семплів вистачає на все життя. Дуже схожі упакування, дуже схожа текстура, дуже схоже вони працюють. Я можу сказати, що вони dupe. Від Бобі Брауна світліший, від Лаури темніший.
Мені дуже подобаються кремові текстури на очах. Боже, як я це люблю. Я не дуже фанат сухого, але от все, що кремове, обожаю. Розташовую пальцем, можна це робити кісточкою. Сьогодні у мене, знаєте, настрій на пальчик. Від Лаури на внутрішній кутик. Закінчимо наші брови. Я вже не скажу що вам, що це за продукт, тому що все упакування стерлося. Для відео у мене завжди виходять брови набагато краще, ніж в реальному житті. Заповнюю решту олівчиком від Анастасії. Це теж семпл. Блін, у мене пів косметички просто семплів, здається. Ні, насправді ні, у мене є не семпли, я клянусь, у мене є не семпли. Дуже приємно з цим олівчиком працювати. Я дуже рада, що він мені попав в мій колір. Він, знаєте, він так тане при контакті з шкірою. Я дуже люблю такі продукти. І далі моя просто любімка. Я настільки її обожнюю, я настільки обожнюю цей продукт. І я хочу ще, я вже замовила ще одну таку однушку, тому що мені мало однієї, я не розумію. Ну це настільки, це така класна штука. Одним словом, це від Urban Decay Moon Dust в популярнішому відтінку Space Cowboy. І це настільки класний продукт, я його настільки обожнюю, він такий приємний, і він дає, знаєте, оце мокре, золотисте сяйво. Боже, це так класно. Я взагалі фанат однушок. Я знаю, що кожна прилічна дама має мати палетку, у мене їх декілька, але ну, якось рука до них не тянеться, тому вони отак якось лежать, але от кремові там олівчики, однушечки, всякі кремові такі текстури, пожалуйста, йдіть сюди, йдіть на моє обличчя, а от сухе щось мене якось, ну, відвернуло від сухого. Тому наношу я цей Space Cowboy собі на віко, на повіку. Наношу пальчиком, тому що, знаєте, кісточкою, ну, не то, не то. Наношу багато, бо я люблю настільки цей продукт, я зараз тільки ним і користуюсь. Я не можу. Це настільки красиве сяйво, воно таке ніжне, делікатне. Я вже чекаю інший відтінок. Мені не всі відтінки подобаються цієї лінійки, там є інші кольори, але вони мені якось не так, знаєте, лягли в сердечко, як от оце. Бо воно, знаєте, не осипається абсолютно, тримається цілий день. Я забула, що таке осипання. Сьогодні настрій намалювати стрілочку, і для цього я використаю Bourjois. Я не знаю, що це таке. Я купувала це в Україні років 5 назад.
І в мене до сих пір це існує. Це піде в колекцію, знаєте, ці відоси, там, де дівчата показують косметику 1920-х років, 1930-х. І оце в мене почнеться з цього, почнеться <laughs> моя колекція, тому що це, напевно, 2018. Переходимо до підкручування. Якщо чесно, це моє друге використання, тому що мене завжди дуже лякав цей девайс. Потім наношу туш від Lancome. Знаєте, я завжди думала, що туш і повинна осипатися, і повинна зліплювати ваші волосочки. Але це просто змінило моє уявлення про туш, настільки вона крута і класна. В неї такий вигнутий аплікатор. Сонечко інколи вносить приємні корективи. Ось таке сонце мені подобається. Це в мене собака інколи полюбляє сісти на газон і вийти в таку сонячну погоду і сісти так дивитись на сонечко хвилин 20. І сьогодні настрій у мене такі, знаєте, винні губи. Тому цього я використаю від Benefit Tint. Це відомий тінт, я не буду багато про нього говорити. І від Clarins Lip Oil. Дуже люблю цей Lip Oil. Але от, знаєте, цей тінт, він такий неприємний на смак. Ух, він такий, знаєте, хімічний. І Lip Oil. А от Lip Oil. Взагалі я можу... Чого я можу? Я зроблю відео, і навіть не одне, про помади для ваших вуст, <laughs> про lip oil и, про ліпстіки, про це все. Eyeshadow Girl є Lipstick Girl. І от я 100% Lipstick Girl. У мене цих продуктів найбільше, і я просто не можу жити без постійного reapply продукту на губи. Ну ось і все. Закінчили ми цей макіяж. Дякую, що провели цей час зі мною. Мені було приємно його з вами розділити. Якщо хочете підтримати мене, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал і задонатьте на ЗСУ. Слава Україні! Побачимось!